У Сумах попрощалися з сорокадев'ятирічним захисником Сергієм Головачем. Штурмова бригада поліції «Лють». Як формується на Сумщині новий бойовий підрозділ? Перші дні вторгнення російських військ на Сумщині. Як це було? Упродовж двадцять третього лютого російські військові обстрілювали п'ять територіальних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано дев'яносто три вибухи, з яких сорок два рази армійці Р Ф били з мінометів, сім з артилерії. За допомогою квадрокоптера скинули чотири осколкові гранати ВОГ та сорок разів обстрілювали прикордонну територію області з гранатометів. У селі Рясне Краснопільської громади внаслідок обстрілу один вибух пошкоджено нежилий будинок. Також територію громади російські військові обстрілювали з мінометів п'ять вибухів та скинули боєприпаси на кшталт осколкової гранати ВОГ з квадрокоптерів, запущених зі своєї території. З дев'ятої сорок п'ять армійці Р Ф обстрілювали територію Миропільської громади з мінометів шість разів. Із одинадцятої сорок здійснено артилерійський обстріл САУ шість вибухів. Білопільську громаду протягом дня російські військові накривали мінометним вогнем двадцять два рази та обстрілювали з гранатометів сорок вибухів. З одинадцятої десять по Хотінській громаді армійці Р Ф били з мінометів п'ять разів. Російські військові скинули чотири міни на територію Новослобідської громади. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого на Сумщині минула без обстрілів. О десятій ранку, за повідомленням оперативного командування «Північ», зі своєї території армійці Р Ф, ймовірно, з мінометів обстріляли територію прикордонного села Бояро-Лежачі. У Сумах попрощалися з захисником України Сергієм Головачем. Відспівували сорокадев'ятирічного військовослужбовця у храмі святого апостола Андрія Первозванного. Тітка загиблого Антоніна Ковалевська розповідає.
Це загинув наш близький родич, людина дуже відкрита, дуже чуйна, завжди допоможе у трудну хвилину. Це наш племінник. Людина з великої букви, можна сказати.
Попрощатися з воїном прийшли його рідні, близькі, друзі та сусіди.
Таких людей мало. Що, розумієте, він завжди на допомогу прийде, прибіжить прямо. Якщо це я йду до, з сумками, він біжить, Катенька, називай мене, сумки свати і на шестой етаж.
Серед тих, хто прийшов віддати останню шану військовослужбовцю, і Антоніна Копніна. Жінка каже, понад двадцять років були знайомі з Сергієм.
Ми вмісті ходили в церкву, він віруюча людина був вже, він дуже добрий. Він пішов по, по своєму желанню, пішов на це, захищати род, нашу батьківщину.
За словами офіцера Сумського центру комплектування Руслана Флорчука, Сергій Головач загинув дванадцятого лютого біля села Благодатне Бахмутського району на Донеччині. Поховали захисника України на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Юрій Петросян – один із тих сумчан, хто виявив бажання стати до лав штурмової бригади поліції «Лють». Чоловік розповідає, минулого року вдруге став батьком, тож весь час мав підтримувати дружину. Тепер вирішив доєднатись до війська.
Було таке бажання, от саме таке, як лють всередині, щось потрібно було кудись себе діти. І тут дивлюся, то, що я й шукав. І я не хочу передати цю війну своїм дітям. Тобто в мене два сина. Тобто, якщо не ми зараз вигнемо, потрібно завершити сьогодні цю війну. Тобто зараз
Усі охочі долучитися до бригади, говорить начальник кадрового забезпечення Нацполіції Сумщини Олександр Сіняєв, мають пройти тестування та здати нормативи фізичної підготовки. Серед обмежень медичні протипокази, наявність судимості та вік понад шістдесят років.
Тестування складається з двох основних блоків. Перший блок – це знання нормативної бази, це елементарно, тобто це Конституція України, деякі поняття з закону про корупцію. Другий етап – це логічне запитання, тобто тести на логіку. Вони не складні і, ну, просто потрібна увага і все. В подальшому йде, після проходження тесту, йде у нас медична підготовка обов'язково. Після медичної підготовки ми допускаємо до здачі фізичних нормативів.
Подати заявку на вступ до штурмових бригад можна у шести центрах надання адміністративних послуг у Сумах, Білопіллі, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці. Вступаючи до бригади, каже начальник Нацполіції Сумщини Сергій Чиж, добровольці стають кадровими поліціянтами.
Перед тим, як вступити безпосередньо в, е, в бойові дії, бригада пройде злагодження, злагодження. Кожен поліцейський пройде навчання, фізичну підготовку, бойову підготовку. Одні управління будуть безпосередньо знищувати ворога, одні управління займатися розвідкою, застосовуючи там квадрокоптери, другі управління фільтрацією, третє управління розмінуванням, четверте управління допомогу людям, підтримання людей.
За словами Сергія Чижа, отримуватимуть бійці мінімум двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ж підрозділ працюватиме у зоні бойових дій, виплата становитиме сто тисяч гривень плюс нарахована заробітна плата.
Більш ніж п'ятдесят співробітників поліції заявили бажання служити в об'єднанні штурмової бригади «Лють». Також більш двохсот цивільних громадян також подали свої анкетні дані до вступу, до вступу до штурмової бригади «Лють». Це хороший показник для сумської поліції.
Після завершення війни бійці бригади зможуть залишитися працювати в Нацполіції. Юрій вже пройшов відбір до лав війська, тепер очікує, коли розпочнеться навчання.
ну, вигнати цю нечисть з нашої країни, як то кажуть. Ну, цього перегною не повинно бути на українській землі. Ось моя позиція ось викарбована на моєму тілі.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Почалася як широкомасштабна.
Суми, близько десятої ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. День повномасштабного вторгнення Росії. Черги на автозаправках. На виїзд з міста по вулиці Героїв Крут у південному напрямку рухається колона автомобілів з позначками Держприкордонслужби України. Григорій Шульга, ветеран міліції, розповідає про виїзд поліції із Сум.
двадцять четвертого числа вони поїхали в Ромни. Як я знаю, в Ромнах були ще чотирнадцятого року накопані позиції. Вони мали були зайняті позиції. Но вони в Ромнах позиції не зайняли, то що там вже орки зайшли.
Перша російська бронетехніка з'являється на вулиці Харківській близько п'ятої вечора. До цього часу сумчани намагаються отримати зброю.
Це двадцять четвертого я прибув у військкомат. В військкоматі була черга велика, сказали, що зброю видають в артучилищі. Приїхав в артучилище, черга була на вулицю, отримати зброю було нереально. двадцять п'ятого числа я знову приїхав, знову приїхав. Уже так, на вечір я отримав зброю, але не було б патронів.
А вже за кілька годин біля колишнього артучилища відбувся бій із російськими військовими. Проти окупантів його вели бійці-десантники вісімдесят першої бригади та сумські добровольці.
Колонну мы расстреляли, они собирались и шли с топливными баками в сторону аэропорта, чтобы зарядить свои танки, чтобы они сюда зашли. Но так они и не дошли, колонна. Когда мы их раздолбили, наши ребята пошли посмотреть, что они там везли. Везли, короче, парадную форму уже, взятие за Киев, за Харьков, за Сумы, награды уже были.
Пізніше росіяни, рухаючись колонами на Київ, уникали їхати через Суми. У перехоплених Службою безпеки телефонних розмовах російські військові розповідали таке.
Мы въехали спокойно, а теперь выехать не можем. Мы должны проехать через город Сумы, а через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Однією з причин цього став спротив самих сумчан, розповідає колишній військовий Микола Бордюгов. двадцять четвертого лютого чоловік очолив штаб добровольчого формування міста, що збирав інформацію про переміщення ворога і координував сили спротиву.
Вони прекрасно знали, що зброя в населення у місті Суми є, що роздано там в населення близько десяти тисяч одиниць було стрілецької зброї, тому дуже це багато було там стримуючим фактором.
На півдні області російські танкові колони заходили через митний пост Велика Писарівка. За словами Миколи Бордюгова, тут їх зустріли українські танкісти. Також колони важкої техніки зайшли через прикордонне село Грабовське в напрямку Сум. Близько чотирьохсот п'ятдесяти одиниць броньованої техніки зупинилося під Сумами в селі Велика Чернеччина. В цьому напрямку сумчани почали готувати декілька ліній оборони. Також колони росіян рушили через пункт пропуску Покровка в напрямку селища Краснопілля.
У селах навколо Сум з перших днів повномасштабного вторгнення почали діяти невеликі групи добровольців, розповідає Андрій Фролков, командир однієї з таких груп. двадцять сьомого лютого він дізнався, що велика група російської бронетехніки почала рух із села Велика Чернеччина. Добровольці на кількох автівках виїхали слідом. Під селом Токарі знайшли покинутий росіянами Б Т Р.
Нашли вот это на дороге. Сейчас поехали дальше, где-то там еще танк стоит. Тут ще був знайдений Б М П, стоявший там в кустах.
Інші автівки зустріли дорогою трьох російських танкістів.
Вони були зі зброєю, в повній амуніції. Ми з машин повискакували, дали команду лягати на землю, вони попадали відразу.
Російських танкістів добровольці взяли тоді у полон, згодом обмінявши на українських полонених. Інша група добровольців захоплювала російську техніку.
Поступила інформація, що десь в районі Токарів стоїть техніка. Ми ж такі, ну окей, поїхали працювати по ній. Ми зняти Б К, щоб місцеві не його не забрали, оскільки вже місцеві почали його також курочити і вкинули в буса, собі поїхали. Коли передавали, сапери так на нас дивляться, а ви хто? Ми такі, ну, сміємося, Д Р Г «Ромашка». А вони кажуть, та ні, хлопці, ви як Чіп і Дейл, слабоумие і отвага, тому що перед тим, як возити Б К, з нього треба викручувати взривателі.
Зі східного напрямку росіяни зайшли через митний пост Юнаківка. Працівникам поста та прикордонникам вдалося заздалегідь покинути пост. Північніше російські військові розбили і розграбували пункт пропуску Рижівка. Великі колони росіян зайшли через прикордонне село Бояро-Лежачі. Всіх, хто був двадцять четвертого лютого на митному посту Бачівськ, окупанти взяли у полон. Згодом відпустили цивільних, а частину прикордонників і на зараз тримають в полоні. двадцять четвертого лютого розпочалися важкі бої за Охтирку, де тоді були зосереджені найбільші в області українські сили. Першими узялися до зброї бійці місцевої інженерної частини дев'яносто першої бригади, військовослужбовцям, задачі яких розмінування, налагодження переправ та будівництво фортифікаційних споруд, довелося стати бойовою піхотою.
Рухалося Б М П, танки, коли ми, напевно, що потрапили, напевно, в танку по тримплексах, і його на цьому перекрестку почало крутити.
Володимир Турченко згадує, вони з побратимами покинули бронетранспортер і, зайнявши позиції за сусідніми будинками, відкрили вогонь по колоні зі стрілецької зброї.
Понятно, що ми нічого за К сорок сім йому нічого ми не могли зробити, а із, е, коли проходила вже кольосна техніка, ми по кольосній техніці, ну, нанесли, мабуть, багато їх урону.
Ласкаво просимо, кацапи. Уроди. Чого ви?
Одного Урала ми вже тоді підбили із мухи отам біля дому.
Надвечір мешканці Охтирки почали сходитися до інженерної частини, щоб отримати зброю. Колишній військовий Ігор Біленко прийшов у військову частину двадцять четвертого лютого, коли тут вже тривав бій із розвідувальною групою Кантемирівської танкової дивізії.
Їхня задача була вийти на міст, на Клементівський, там закріпитися і тримати міст для проходу основної колони, яка чекала біля Грайворона.
Щоб не допустити прориву росіян в Охтирку до села Климентове двадцять четвертого лютого була направлена група саперів для підриву мосту через Ворсклу.
Міст було підготовлено до руйнування в дуже короткі терміни, але надійно. На ньому знаходилось дві з половиною тонни вибухівки. Підрив було здійснено двадцять п'ятого лютого близько третьої години дня за наказом командира частини.
Поки бійці дев'яносто першої бригади знищували перші колони окупантів, піхота дев'яносто третьої Холодноярської бригади готувалася до оборони. З артилерії в них було лише дванадцять САУ «Гвоздика».
Я тогда услышал, что против нас э, стоит первая танковая армия Российской Федерации. Для меня на тот момент было познание, что первая танковая армия — это ничего себе. Как м, сможем ли мы? Вот, ну.
двадцять шостого лютого старший офіцер дав Юрію контакт чоловіка, який організував мережу місцевих спостерігачів по всьому району.
Уже был понятен фронт, уже было понятно, где мы, где противник. Уже было понятно, какими дорогами он едет. И все благодаря э, с- местному супротиву, которые реально, ну, были нашими глазами везде.
Не зумівши пройти через Охтирку, росіяни по обіді двадцять шостого лютого почали атакувати місто з повітря.
На казарму прийшла одна ракета, на штаб і на медчастину ракета і бомба. І одна бомба упала на вулицю Червоноармійську. Приблизно загинуло в казармі десь близько сімдесяти чоловік. Поранених троє ми дістали, а на медчастині ми десять чоловік ми живих дістали до двох годин ночі.
В медчастині, каже Ігор Біленко, загинуло близько двадцяти людей. Солдат Олександр Шнайдер займався розбором завалів медчастини. Говорить, це була найстрашніша робота в житті.
Саме страшно, що людей, які постраждали в тій казармі, їх почали приносити сюди для надання медичної допомоги. І тут вийшло так, що коли був приход, то медсестра, коли надавала допомогу пораненому, вона його просто так накрила і так їх і розкопали разом.
тридцять днів росіяни обстрілювали місто з артилерії, скидали авіабомби, але захопити так і не змогли. Загалом на території Сумщини Росія задіяла фактично усі види своїх збройних сил – сухопутні, повітряні, морську піхоту, ракетні війська, сили спеціальних операцій та Еф Ес Бе. За даними полковника запасу Валерія Ісмаїлова, наступ на Сумську та Харківську області здійснювало угруповання російських сил «Захід» з території Курської та Білгородської областей. Техніка росіян була позначена знаком «Z» в квадраті. Безпосередню участь в організації та веденні бойових дій під час вторгнення вели підрозділи шостої загальновійськової армії, її штаб в Ленінградській області, двадцятої загальновійськової армії зі штабом у місті Воронеж, першої танкової армії штаб у місті Одинцово Московської області, одинадцятого армійського корпусу Балтійського флоту з Калінінграду, шостої армії військово-повітряних сил і протиповітряної оборони зі штабом у Санкт-Петербурзі, мотострілецька бригада Північного флоту з Мурманської області. На момент російського вторгнення на території області окремі підрозділи Збройних сил України базувались лише у містах Охтирка, Лебедин, Суми, Конотоп та селищі Велика Писарівка. Після сорока днів окупації четвертого квітня росіяни втекли з території нескореної Сумщини. Ігор Стрельцов, Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Андрій Крамченков, Євген Абрасімов, Сергій Шаповалов, Олександр Сокол, Сергій Коваль, Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.
У Сумах відбулося спецпогашення марок Укрпошти, що присвячені річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Назва випуску «П Т Н П Н Х». На марках зображено малюнок британського художника Бенксі, який він залишив восени на стіні селища Бородянка Київської області.
Мабуть, немає жодної людини в нашій державі, яка б не сказала П Т Н, П Н Х, якби в культурному вислові, да, без е, додаткових букв. І саме сьогодні ми е, впроваджуємо в обіг е, цю марку на території всієї України. Це марка, на якій зображена саме якраз як е, молода дитина, як наша держава, яка тільки-тільки підростає, становиться на ноги, через себе кидає в пол здорового, досвідченого, наглого супротивника, якому бажано, щоб він падав не на пол, а вже на ножі.
Церемонія спецпогашення відбулася в молодіжному центрі «Романтика». На неї запросили представників школи вищої спортивної майстерності «Зірки Олімпу», які продемонстрували присутнім свої вміння.
Участь у спецпогашенні взяли представники Збройних сил України, які захищають незалежність і відстоюють територіальну цілісність країни.
Я дуже гордий нашими людьми, я дуже гордий всіми тими, хто і зараз в тому числі захищає і допомагає захищати, визволяти нашу країну. Це і З С У, це і цивільні люди, всі, хто допомагають, і волонтери, і будівельники, всі, всі, всі. Я дуже всім вдячний і дуже за, за них гордий. І я думаю, що це символічна марка, а, яка показує, в принципі, як, що ми, як молода держава, хоча ми і маємо не таку велику е, армію, не так, не так, не настільки і вона сильна, але ми переможемо так звану другу армію світа і покажемо, що ми горда і вільна нація.
Тираж поштової марки – півтора мільйони примірників або двісті п'ятдесят тисяч маркових аркушів. Вартість маркового аркуша – сто вісімдесят гривень, з них сорок дві гривні – благодійний внесок на підтримку зруйнованих внаслідок російської агресії шкіл України.
Це дуже важливий випуск, який буде презентувати нашу спротив, нашу боротьбу і в межах України, і за, далеко за її межами, бо таке призначення поштових марок, конвертів. І ті конверти, картки, які були сьогодні погашені, вони стануть гідним доповненням колекції Сумського обласного краєзнавчого музею, який ретельно збирає, документує все, що пов'язано з подіями цієї війни.
Придбати поштовий випуск П Т Н П Н Х можна у відділеннях Укрпошти, починаючи з двадцять четвертого лютого. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.